Панзер чотири, але на бойовому рейтингу три і три. Відповідно, це модифікація G і F два. І на мою думку, ці пазіки набагато краще, ніж ті, що на три і сім, навіть не дивлячись на відсутність екранів. Ну тому що три і сім банально ніколи не грає в топі. три і сім практично завжди у дупі списку, а на три і три все-таки там щось якось більш-менш, хоча б у середину списку ми попадаємо. Тому сьогодні подивимось, як саме ці пазіки граються, будемо грати сетапом із двох пазіків, може зараз ще якийсь літак сюди уткну. І погнали! Карта Кубань, о, дупа списку, чотири і три виходить, да? Ну, подивимось, що ми там зустрічаємо на чотири і три. По ідеї, для нас немає противника, якого ми не пробивали б. У нас снаряд П З Г Р тридцять дев'ять, сто тридцять сім міліметрів пробиваємо. Якщо дуже треба, є ще підкаліберний на сто шістдесят три. Але ясно, що у цього підкаліберного дамагу буде мало, це так чисто вибити навідника. Але тим не менше я все одно трошки їх з собою вожу. Їздимо ми, до речі, доволі непогано, сорок з хвостиком кілометрів на годину. Башня крутиться теж більш-менш окей. Та й взагалі, Панзер четвертий, це, знаєте, такий танк чисто база. От прямо базисна база. Ну ось подивіться, пуми мене навіть не дуже сильно обігнали. Чую танк ось тут. Т тридцять чотири, до побачення, дамагу вистачає, таке ніби. А невже більше ніхто сюди не поїхав, та бути такого не може. Повинні були б. Ну і добре, я тоді точку захоплю. Чому б і ні? Щось я не дуже розумію. А, ого. Чпоньк. Хе-хе-хе. Перезарядка у нас шість секунд, що дуже і дуже непогано. До побачення. ка ве два відлетів. На жаль, для ваншоту дамагу все-таки не вистачило. Але тридцять четвірки лопаються із цієї гармати прекрасно. Так, не зрозумів, це в нас тут на горі вже хтось? А, да-да-да. І хто ти, і що ти? На, о, дамаг не пройшов, прикиньте. Пробив Шермана камерником, а у нього просто водій вийшов, а усе інше пожовтіло і почервоніло. Оце прикол.
Ну, окей, давайте тоді беремо наступний пазік. Він абсолютно такий самий. Відрізняються тільки кількістю димових гранатометів, але ну це така собі відмінність. Дими є і у того, і у другого пазіка. Підкалібри так само є. Ну що ж, відбувся War Thunder Moment, тому що поробиш, таке буває. Зараз навіть камерники іноді дають отакі от осічки. Моя команда навіть більш-менш адекватно розподілилася по всій карті, тому я маю надію, що все в цьому бою буде добре. Я думаю, що ми в цьому бою все-таки переможемо. Я не знаю, я б, може, ось сюди нагору заїхав би. Кути схилення гармати у нас мінус десять, що дозволяє нам дуже зручно стріляти навіть із-за всяких схилів. Тому карти з якимось таким рельєфом не дуже зручним і приємним для нас невелика проблема. Та в цілому, блін, ну, я не знаю, пазіки — це дуже такі комфортні танки, особливо ці, що на три і три, не так високо потрапляють. Відповідно, грати просто, просто приємно. Ну, а те, що дамаг камерника підвів, так воно зараз на будь-якій техніці таке відбувається іноді. Регулярно якісь відбуваються незрозумілі влучання. Я думаю, це взагалом зараз зламана дамаг-модель. Будемо сподіватись, що виправлять. У нас навіть задній хід є вісім кілометрів на годину. Не неймовірні показники, звісно, але ну хоч щось. Опа. Бонжур. М двадцять два. Лопнув. Балістика у цієї гармати теж доволі приємна, вона краща, ніж у тридцять четвірок, вона краща, ніж у Шерманів, та й в цілому гармата у нас набагато краща, ніж у тих же Шерманів і тридцять четвірок. А це ще що таке? Зенітка. Ой, я не встиг, не долетів снаряд. Трошечки прошляпив. Опа. Крусейдер теж до побачення. Ми взагалі нікого не відчуваємо практично. А це що? Це був М десять ПТшечка, теж у ВЛД прямо під наклоном, під нахилом. Ці, поки навівся. А, до речі, розкачка у нас теж не дуже велика. От що приємно, у нас прям вона є, звісно, але така, мінімальна. Тут десь зенітка стоїть. Де вона там?
Оу. А це що було? Це звідки було? А, тридцять четвірка, від якої не було звуку. Ну, класика. Ну, тим не менше. П'ятьох, асіст, захоплення зони. Враховуючи, що це дуже невдалий для мене бій, то непогано. Ну, давайте вилетимо на Фоківульфі. Боже, я вже й забув, який прекрасний рол у Фоківульфа. Хоча, напевно, там уже й вбивати нікого. А ні, он там авіація якась з'явилася. Цікаво, чи встигну перехопити. Там є ворожі зенітки. Як би вони зараз не впаяли мені. Я дуже хочу встигнути перехопити оцей, не знаю, що це літить, летить. Це якийсь бобер, напевно, да? Давай, до побачення. Такий залп ніхто не переживе. І бика доволі багато, можна заливати. Ну все, хоча б встиг одного бобра забрати. І це, щоб ви розуміли, це такий собі, дуже такий собі бій. А, виявляється, Панзер чотири G саме у мене був навіть трохи недокачаний. Ну, тепер уже докачаний. Покинутий завод. Знову дупа списку. Так, стоп, я щось не зрозумів, що відбувається? Чому три і три теж постійно грає в дупі? А пазіки ті, що екрановані, виходить, тепер грають у середині списку. Це або мені дуже не щастить, або щось десь змінилося. Але от у минулому бою ми грали теж у дупі списку і, ну що, ми хоч когось відчули в плані броні? Та нікого ми не відчули, пробиваємо усе. М? Д Т П? О, хо-хо. Опа. Ам, не пробив довбаного Кромвеля? Серйозно? На. Як можна було не пробити Кромвель? Ну, це якась чергова заколдована машина. Камерник не взвівся. Я помер. А... Васушці не взвівся камерник. Класика. Дайте вгадаю, це знову буде бій крінж. Із якимись невзведеннями, із якимись недамагами, да? Правильно я розумію? Ть, один фраг. Ну і асіст ще буде. За асушку, я думаю, коли доб'ють її. Опа. Шерман. А, боже, це не Шерман, це щось типу Стюарта. А чомусь мені здалося, що це був Шерман. Ну окей, захоплюємо зону. І проїдемо трохи вперед, треба на точці А нашим допомагати, там багато ворогів. Ой, як їх там багато, ого-го. Нарешті асушку вбили.
Десь ось тут танк, тільки що він світився. О, і ось проїхав, я прошляпив. І ще он один проїжджає. Ой, як їх там багато проїжджає. Куди поїдуть? Бачу ка ве. Я не встигну від'їхати назад і прибити його, напевно. Шерман. Ой-ой-ой-ой. Ага, навідника мені вибив. Ясно. Розвели мене з двох сторін. На тобі. Навіть стабілізатор тобі не дуже допоміг. Опа. А ну-ка. А ну-ка, отак тобі. <laughs> ка ве думав, броня у нього. Ага, броня. Ну-ну. Тут ще хтось проїжджає. Що це таке? Ам, це, я думаю, майбутній труп. Не влучаю. А, в мене зламався двигун. Ну, йому там теж ремонтуватись треба. Довго й нудно. Ну от, перший виїзд був невдалий, але другим я вже нормально так більш-менш. У мене зліва противник. Ці. Давай, удачі. А цей все димить і димить. Оу, хо-хо-хо! Відразу от стільки, да? <laughs> І розбився. Ну це було Томстюн, ясно. Ну, полетіли і ми постріляємо по якимось цілям. Ну, нормально, шість фрагів, асіст, захоплення зони. Правда, це за два виїзди, не за один. Але перший був дуже невдалий. Мені подобається на пазіках те, що не дуже то треба думати, куди стріляти, як стріляти, стріляй аби куди-небудь. Просто більшості цілей там прямо в ВЛД стріляй і скоріше за все проб'єш. І не треба ні про що переживати, думати, хвилюватись. Це що таке, невідомо. Що це в нас за літак? Та, це був Іл. Ох ти ж йоптить. Там зла зенітка. У нас забирають точку С. Це погано. Неясно, хто там такий сміливий. А, он воно що. Це, я так розумію, була ЗСУ тридцять сім. Це КВшка. Ой, зенітка мені зовсім не дає часу зорієнтуватися. Доводиться ухилятися від цього всього.
Ой-ой, а ми всі точки втратили. Оце прикол. Ну, техніки у мене більше немає. Тільки фока лишилася. Це тридцять четвірка виїжджає, я помічу її отак, щоб союзники розуміли, що там хтось є. О, у нас флакпанзер точку С забирає, це прекрасно. Я більше не бачу для себе повітряних цілей. На жаль. Наші всі померли, це у нас забрали назад. Ну, це програний бій, я думаю. Все, наші всі вийшли. Їх то там теж не дуже багато, але все-таки наших менше. Думаю, треба ось оце знищувати якось. Хоча б так. Бо ця зенітка мені докучала на протязі всього мого а, вильоту на фокі. Ти диви, бомби відкинув, нічого собі. Але ж ти не дотягнешся. Ну що ж, перше місце команди. Але результативність знову ж таки була не дуже. Снігова долина. Ну, спробую через це зіграти, але об'їжджати ось сюди не буду, бо не встигну, а спробую ось тут зіграти. Бо, чесно кажучи, бодатися ось тут із скалолазами якось мені не дуже по кайфу, тому поїхали краще сюди. Я навіть не знаю, чи є сенс їхати далі. Може взагалі б ось тут залишитися, але давай. Тут ще ось такий самий пазік вирішив проїхати трохи далі. Давайте і ми спробуємо. Ось тут справа. Десь я тільки що чув техніку. А що це вони і звідси не проїжджають ніхто? Щось таке незрозуміле відбувається. Невже вони всі з тої, з тої респи поїхали? З іншої, тобто, мається на увазі. Це погано. Виходить, я помилився флангом. Тут нікого. Точку не захоплюють наші чомусь. Ніхто не поїхав на захоплення. Ну, окей, раз ніхто не поїхав, то я хоча б захоплю. А то я бачу, перемагати їм не треба. Не хочуть. А, о, ага. Бонжур. На. Ну і давайте заодно тоді вже захопимо цю точку. Ну, я можу залишитись тут і просто контролювати усіх, хто буде їхати з респи. Сюди. А можу спробувати змінити фланг і проїхати до точки Б, бо вона у нас падає. Просто стояти, напевно, занадто нудно. Опа. Hello. М двадцять два.
Давайте нашому братюні допоможемо поремонтуватися. Треба завжди, якщо маєш змогу, допомагати союзникам, їм буде приємно. Опа! А як це я тебе не побачив? Ем... Ем... Тут ще був танк, якого я знову ж таки не бачив і не чув. Ой, ви знаєте, я вже якийсь сліпий став таке ніби. Я щось впритул танки не помічаю. Ні, я, звісно, завжди знав, що я не дуже уважна людина в цілому, але, блін, щоб настільки. Ну, тим не менше, два фрага із захоплення зони, і у нас є на підстраховці завжди ще один практично такий самий пазік. Це все одно, що виїжджати на дублері тільки за безкоштовно. До речі, приціл у нас дуже зручний, майже панорама, і приближення є яке-не-яке. Ну, тобто, цілком комфортний танк в плані ведення вогню, зручності ведення вогню. Прямо, ну, взагалі нарікань ніяких. Там хтось був, знищили. От би і мені ще хоч парочку жертв собі знайти. М десять. Hello. Ще один М десять, у якого по мені дамаг не пройшов, пощастило. Я так дивлюся, ми цим М десять практично куди завгодно ваншоти видаємо, да? Ой-ой-ой-ой, оце я прошляпив. На точку С поїхали відбивати. Шерман, да? Шерман. Перший лопнув. Я встигну? Я встигну, він мене не бачить. Другий лопнув. Ну, це просто неймовірно приємна гармата. Та й танк сам по собі. О, а точку Б то в нас забирають. І ось бачу ще одного ворога. Шерман. Ой-ой-ой-ой. А того, що кут. Він трошки вище. Ну, типу, задраний у нього. Угу. Я йому теж башню зламав. А у нього був задраний трохи догори корпус, через це кут був більший, ніж треба, і я його не пробив. Погано. Треба було відразу в башню стріляти, я щось не подумав. Ну от, знову другий виїзд більш адекватний. М-м, я не встигну. Так, я, напевно, не встигну. Але тут є союзник. Як би мені йому... Да, я хоч отак от потикаю на міні-карту. А, все, ясно. Ну, це зенітка. Але зенітка така, що може мене навіть пробити, якщо дуже захоче.
Я встиг відремонтуватися. Шермана добили, мого недобитка. Це прекрасно. Точку Б знову віджимають. А, я чую тут ще один танк. Ага, все, Туран один був. Ну, в мене, я бачу, союзнички теж тут попрацювали непогано. Приємно, коли можна надіятися не тільки на себе, а ще й знати, що якщо що, якась підтримка буде. Не знаю, як я туди влучив, його зовсім не було видно, просто кудись там на рандомі в мітку вистрелив. А це що було? Це літак був, да? Так, це був літак, який дуже-дуже мене хотів. Ну, давайте ремонтуватися. Він мені радіатор зламав. Опа, точку Б забирають. Прикол? Бачу його. А, не пробив чафіка! Ну, War Thunder момент. Це просто War Thunder момент. Ну, чафік там теж такий не дуже грамотний. Міг би трішки зупинитись. Колізія. Тьф. Ну, весело, що я можу сказати. Дуже весело. Дай ну я теж дими віддам. Нарешті. У нас тут, тут хтось взагалі чотирнадцять наколотив. Але за чотири виїзди п'ятнадцять. У мене за два виїзди вісім. Ну, теж непогано. Це, вибачте, що було? І звідки? Щось я не зрозумів, хто застріляв, ну і неважливо. Ну, це був доволі непоганий і цікавий бій. А, і, до речі, по класиці, дупа списку. Слухайте, в який момент три і три теж почало грати на постійному дні з чотири і три? А чому так? Ммм, а там точка вже захоплюється, нічого собі. Це хто там такий швидкий? Напевно, якийсь М двадцять два за Штати? М, за Америку залетів. А, ні, це радянський Б Т п'ять чи Б Т сім. Ай, погано влучив. Ну, я думаю, там з ним якось вже ж справляться. Так, Б Т п'ять відлетів. Тут ще й Савка шведська була. От Савка, це було небезпечно, добре, що її прибили. Відразу. Давайте збивати захоплення. Я навіть не знаю, напевно, я не дуже хочу стояти тут довго її захоплювати, цю точку. Оце що таке там? Є! Нічого собі я йому влучив з такої дистанції. Приємно.
Я ж казав, гармата тут дуже комфортна і приємна. От вона себе й показує. Більше я там нікого не бачу, оце тільки не знаю, що це таке. Влучив, але це був камінь. Скоріше за все, якийсь. О, о, ну ясно, ясно. Це або Отомстюн, або я не знаю. Давайте наказувати Отомстюна якось на Фоківульфі. Сподіваюсь, я встигну перехопити його. От знову, перший виїзд невдалий. Чому так відбувається? Ну, максимум фраг і захоплення зони. А другим виїздом на пазіку потім уже робиться п'ять, шість, сім фрагів і так далі. Що це за прикол такий? Ммм, і лаз збивають. Не треба, я його хочу. Я його дуже хочу. Будь ласка. Дайте мені цю скотину. От мені прямо треба. До усрачки. На. Око за око, братан. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Оце що тут таке? А, Су п'ять? О боже. Гарно у відкриту рубку залетіли двадцятки. О, так це ворожий літак. По мені зараз почне стріляти зенітка, яка на респі з'явилася. А, о, он воно як. Ясно. Ну тільки рол то в мене, ти ж знаєш який, да? Ти ж розумієш, проти кого ти? Але енергії у нього більше, я без енергії лишився. По мені там ще зенітка стріляє. Ой, все, треба звалювати. Донизу. Може, оцього встигну зрізати? Так, хоча б цього я встигну зрізати. А куди другий подівся? А, ось де він. Угу, влучення, що толку, да? Доверну на закрилках. Ну і давай доганяти. У мене ще є бика, у кулеметах так особливо багато. А щось ти не дуже вже летиш після такого, братан. Влучив. А дамаг буде? Дуже хочеться. Нарешті.
І він ще й потух. Ти що, знущаєшся? Падай вже, дякую. О, хо-хо-хо. А ти звідки такий гарний взявся? Це щось двохмоторне, таке як знову іл. А у мене тільки кулемети. Кулеметами я буду довго цю штуку розпилювати. Ай. Ну, хоча б. Хоча б критонув зенітку. Бо вона мене, якщо чесно, дуже бісила. Так, ну що, поїхали далі на пазіку. В цілому непогано вилетів. Зробив один фраг наземний і три фраги повітряних. Ну як оце влучати? Його Дікер Макс збив? Нічого собі, він йому з гармати влучив. <laughs> Який можна зробити висновок по четвертим пазікам на бойовому рейтингу три і три? Чомусь я думав, що вони будуть грати в топі, ну хоча б іноді, але ні, щось вони постійно в дупі списку або майже в дупі. Але тим не менше мені на них було грати цілком комфортно, навіть потрапляючи в дупу списку, ми пробиваємо все на світі, ми при цьому навіть якось більш-менш їздимо, якісь там сорок з хвостиком. У нас є дими, арта, є підкаліберний на випадок, якщо все-таки треба щось занадто броньоване пробити. І таких машин практично дві однакових на одному й тому ж бойовому рейтингу, тобто можна сформувати такий от сетап із двох пазіків і з кайфом катати. Ну і ви самі бачили, скільки фрагів ці машини здатні робити, і це ще в мене не дуже вдалі бої були. Кавешки лопаються, тридцять четвірки лопаються, шермани лопаються, навіть катані, якщо, звісно, не стоять під великим кутом до вас вертикально. Коротше кажучи, супер приємна техніка. Але я можу бути необ'єктивним, тому що я завжди був німцефілом. Я настільки німцефіл, що мені навіть фокі-вульфи подобаються, розумієте? Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.